Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Австралія передасть Україні танки M1A1 в межах нового пакета військової допомоги. Про це повідомив міністр оборонної промисловості Пет Конрой під час свого візиту до Лондона. До нового пакета військової допомоги вартістю 245 мільйонів доларів також увійдуть танки M1A1, які австралійська армія знімає з озброєння. Ці танки забезпечать Збройним силам України більшу вогневу міць і мобільність, а також доповнять підтримку, яку надають наші партнери українським танковим бригадам. Австралія непохитно підтримує Україну, сказав Конрой. Загалом Австралія передасть Україні 49 танків M1A1 AIM-SA, які австралійська армія використовувала у період з 2007 до 2024 року у складі двох бронетанкових полків. Оскільки ми стикаємося зі складним геостратегічним середовищем, важливо, щоб ми продовжували співпрацювати з нашими партнерами по всьому світу, щоб стримувати агресію та примус, а також захищати глобальний порядок, заснований на правилах, зазначив Пет Конрой. Оскільки експлуатація танків M1A1 добігає кінця, вони потребуватимуть легкого ремонту перед доставкою в Європу або ж можуть бути відремонтовані безпосередньо у центрі обслуговування техніки в Польщі. Одним з унікальних елементів австралійських танків є те, що вони в доволі гарному робочому стані. Той факт, що українці вже мають кілька M1A1 на театрі бойових дій, від союзників свідчить про те, що там є хороший логістичний ланцюжок, а також певна підготовка, сказав він. Усього Міністерство оборони Австралії придбало у США 59 танків M1A1, які пройшли процес відновлення та модернізації в межах програми AIM – Abrams Integrated Management. Під час служби танки були модернізовані до версії SA – Situational Awareness, що поліпшило засоби спостереження та додало тепловізор на кулеметну установку М2 Браунінг. Окрім цього, в межах модернізації SA Міністерство оборони Австралії також замовило додаткові комплекти захисту у вигляді блоків динамічного захисту М19 у невідомій кількості. Також невідомо, чи будуть вони передані разом із танками. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.